У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині чотири Д Т П з постраждалими. Залишив автомат без нагляду, а з нього застрелився сержант. На Волині судили солдата. Волиняни вибороли три медалі етапу Кубка світу з паравеслування. Слава Україні! В ефірі ранкові новини третього червня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На Волині другого червня сталося аж чотири аварії з потерпілими. На жаль, є й загиблі. Так, близько дев'ятої сорок п'ять поблизу міста Володимир тридцятишестирічний мешканець Устилуга, керуючи автомобілем «Опель Вектра», наїхав на двох жінок, які перетинали дорогу по пішохідному переходу. За інформацією поліції Волині, сімдесятип'ятирічна жінка загинула на місці подій. сорокавосьмирічну жінку із травмами доставили до лікарні. Попередньо водій автівки був тверезим. Також у Луцьку близько опівдня другого червня на вулиці Шопена, зокрема на повороті на вулицю Коперника, біля пішохідного переходу теж сталася аварія з потерпілими. Про це сайту новин Луцька та Волині повідомили очевидці. На відео видно, що пошкоджені два автомобілі. Один із них врізався у дорожній знак. Начальниця сектору комунікації поліції у Волинській області Ольга Бузулук повідомила, що водій «Фольксваген» не надав перевагу у русі водійці Б М В. Водійку оглянули лікарі, не госпіталізовували. Водія «Фольксваген» за порушення П Д Р притягнуть до адмінвідповідальності. Також у Луцьку другого червня вдень біля «Адреналін-Сіті» сталася ще одна аварія. Водій тролейбуса наїхав на людину. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах. У коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» старша лікарка Волинського обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф підтвердила, що, на жаль, жінка померла на місці. Також начальниця сектору комунікації поліції у Волинській області Ольга Бузулук прокоментувала журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ», що загиблій було тридцять вісім років. Вона з Луцька. Жінка перетинала проїжджу частину поза пішохідним переходом. На місці трагедії було дуже багато крові, працювали слідчі та швидка. Також у Луцьку другого червня на перехресті Київського майдану та вулиці Задворецької сталася чергова Д Т П. Водійка легковика збила мотоцикліста. Про це повідомив місцевий телеграм-канал «Волинь-Блог». На місці також працювала швидка і поліція. Відомо, що мотоцикліст отримав тілесні ушкодження і його госпіталізували. Також пошкоджень зазнали транспортні засоби.
Іваничівський районний суд судив молодшого сержанта, бо той залишив без нагляду автомат, а інший військовий скористався цим і вчинив суїцид з чужої зброї. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо із судового реєстру. Трагедія сталася одинадцятого травня у польовому таборі військової частини. Молодший сержант залишив у кімнаті без нагляду автомат А К М із магазином та набоями до нього. Це побачив інший сержант, який проживав з підсудним в одній кімнаті. Він взяв автомат та вистрелив у себе. У суді військовий визнав свою вину. Як він пояснив, загиблий був спокійний, нічого дивного в його поведінці він не помітив. Того дня підсудний вийшов у туалет, залишивши свій автомат в кімнаті. Повертаючись, почув звук пострілу, а коли забіг у кімнату, то побачив на підлозі сержанта зі зброєю. Військовий просив притягнути його до відповідальності у вигляді штрафу. Начальник групи запобігання і профілактики кримінальних та інших правопорушень своєю чергою у суді розповів, що загиблого солдата через психологічний стан раніше оглядав лікар. Також в нього на деякий час забрали зброю, бо мали покласти у госпіталь на лікування. Він також просив суд суворо не карати підсудного, бо за місцем служби його характеризують позитивно. Чоловік є бойовим медиком та має відбувати у зону бойових дій. Суд, врахувавши усі обставини справи, визнав молодшого сержанта винним у порушенні правил поводження зі зброєю, вчиненої в умовах особливого періоду, та призначив йому тридцять чотири тисячі гривень штрафу. На Волині другого червня рятувальники двічі виїжджали на виклики. Так, після опівночі ковельські рятувальники усунули з дороги поблизу села Колодяжне дерево, що впало на проїжджу частину і частково перекрило рух транспорту. Крім того, другого червня після опівночі рятувальники ліквідували пожежу господарської споруди на дачному масиві «Промінь» Боратинської громади та запобігли перекидання вогню, що повністю охопив будівлю на суміжні споруди. Потерпілих та жертв, на щастя, немає. Шість із десяти паравеслувальників України вибороли високі нагороди на етапі Кубка світу, що відбувся у швейцарському Люцерні. Серед них двоє волинян. Загалом у змаганнях узяло участь п'ятдесят три спортсмени з двадцяти країн світу. Про це інформує прес-служба Національного комітету спорту інвалідів України. Волиняни Станіслав Самолюк та Анна Айсанова вибороли золото разом з напарниками з інших областей України в різних класах веслування. Також Станіслав Самолюк у ще одній номінації прибув другим, а отже виборов срібло. Відомо, що у паралімпійській програмі Кубку світу українська збірна стала найкращою у командному заліку.
Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його із інформації про наслідки російських ударів по регіонах України. Так, вранці другого червня російські війська обстріляли село Андріївка в Харківській області. Про це повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. За його даними, обстріл відбувся близько десятої ранку. Окупанти скинули на село керовану авіаційну бомбу. Внаслідок обстрілу постраждали чоловік та жінка віком сімдесяти шести та вісімдесяти п'яти років. Медики надали їм допомогу. Окрім цього, пошкоджень зазнав приватний будинок. Там виникла пожежа. Щільним вогнем окупанти крили населений пункт Станіслав Херсонської області вночі другого червня. Загалом зафіксовано понад дванадцять прильотів. Обстрілами пошкоджено соціальну пральню. Також снаряди поцілили в будівлю ліцею і п'ять житлових будинків. За інформацією Херсонської О В А, російські військові вкотре атакували мирні житлові квартали Херсона. Вночі та зранку другого червня під ворожим вогнем перебував корабельний район міста. Через обстріл вщент вигоріли два приватні будинки. Багато осель пошкоджені, побиті дахи, шибки, уламками посічено стіни. Лише дивом ніхто з людей не постраждав. другого червня росіяни обстріляли з ер ес зе ве об'єкти інфраструктури Шосткинського району, що на Сумщині. На місці працювали усі необхідні служби. Наслідки атак ще уточнюються, однак, за інформацією Сумської О В А, на щастя, люди не постраждали. Вночі другого червня внаслідок падіння уламків збитих ворожих Бе Пе Ел А у Куцурубській громаді Миколаївського району відбулося займання складських приміщень промислового підприємства. Площа пожежі складала півтори тисячі квадратних метрів. За інформацією голови Миколаївської О В А Віталія Кіма, на щастя, пожежу загасили. Постраждалих немає. Після російського обстрілу в ніч першого червня Дніпровська ГЕС перебуває в критичному стані. Вивчається можливість відкриття безпечного руху транспорту. Як повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров, наразі повністю перекрито рух з лівого берега на правий, тож мешканці обмежені в трафіку. Федоров зазначив, що міська влада буде консультуватися з фахівцями, щоб якщо відкривати рух Дніпрогес, то він має бути безпечним для того транспорту, для якого він буде відкритий. В Івано-Франківську через відключення світла на колесі огляду застрягли люди. Випадок стався в міському парку Івано-Франківська ввечері в суботу першого червня. Під час відключення електроенергії, згідно з графіком погодинних вимкнень, на колесі огляду перебувала мама з дитиною. Про це повідомляє франківське видання «Курс». Щоб зняти жінку з дитиною з колеса, перехожі чоловіки намагалися самі прокрутити його, але все ж довелося викликати працівників Де Ес Ен Ес і поліцію. На відео видно, як рятувальники вручну прокручують колесо огляду, аби жінка із сином могли зійти.
У Києві у Михайлівському Золотоверхому соборі другого червня відбулося прощання із загиблою бойовою медикинею добровольчого батальйону «Госпітальєри» Іриною Цибух на позивний Ч К. Про це повідомляє «Українська правда». Після відспівування у соборі розпочалося прощання на Майдані Незалежності. першого червня захисниці мало виповнитися двадцять шість років. Відомо, що Ірина залишила близьким побажання, який вигляд повинна мати церемонія прощання із нею. Замість квітів мають бути донати на батальйон та допомогу сім'ям загиблих. Ніяких штучних квітів, а форма одягу на прощанні – вишиванка або камуфляж для чинних військовослужбовців або ж ветеранів. Загибла героїня також написала, що хоче, аби усі співали на прощанні. Цитуємо: «Навчились хоча б десятьом змістовним пісням і заспівали їх одноголосно, щоб погасити журбу рідним співом». Усі присутні виконали волю захисниці і заспівали.
Листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.
За приблизними оцінками, кілька тисяч українців прийшли, аби провести парамедикиню в останню дорогу. Серед них як рідні, побратими і колеги Ірини, так і безліч небайдужих громадян прибули на Майдан Незалежності. Поховають героїню на Личаківському кладовищі у Львові. І до новин світу. У республіці Комі, що на Росії, сталася пожежа на нафтопереробному заводі «Лукойла», зокрема на підприємстві в Ухті. Багато російських ЗМІ пишуть, що двоє людей загинули. Офіційно влада підтвердила, що загиблі та постраждалі є, однак не уточнила їхньої кількості. Російське видання «База» повідомило, що перед загоранням у резервуарі в районі ен пе зе чули звуки бавовни. Дах резервуара частково зруйновано, але влада відкидає версію з атакою безпілотника. Глава Комі Владімір Уйба заявив, що пожежа не пов'язана з атаками безпілотних апаратів, а за попередніми даними причиною стало нібито недотримання правил технічної безпеки. У німецькому місті Ален у землі Баден-Вюртемберг напередодні скоїли напад на депутата Бундестагу від Християнсько-демократичного союзу Родеріха Кізеветтера, відомого своєю підтримкою України. Про це повідомляє «Європейська правда» із посиланням на Deutsche Welle. Інцидент трапився під час передвиборчого заходу. Біля агітаційного намету п'ятдесятип'ятирічний чоловік почав ображати політика, потім напав на нього і повалив на землю. Кізеветер отримав легкі травми, медична допомога йому не знадобилася. Зазначимо, що постраждалий політик – один із найбільших німецьких прихильників надання Україні максимальної військової допомоги. За даними місцевих ЗМІ, нападник – кандидат у депутати місцевої ради від нового виборчого списку під назвою «Кардіостимулятори» Петер Баур. Франція не обмежила використання своєї зброї, яку передала Україні. Тому Київ може бити французькими ракетами, зокрема по російських аеродромах у Курській та Білгородській областях Р Ф. Про це пише бі бі сі із посиланням на офіцера військової авіації, який зажадав залишитися анонімним. За даними видання, і Велика Британія, і Франція, які постачають Україні спільно створені крилаті ракети «Шторм Шедоу» або «Скальп», як їх називають у Франції, прямо не обмежили їх використання. Радіус дії цих ракет може досягати до двохсот п'ятдесяти кілометрів. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!